Парафія святого Василія Великого знаходиться в місті Кенштин у Польщі. Опікуються духовно цією парафією отці Василіяни, які знані у світі, а особливо в куточках, де знаходяться українці, своїм ревним служінням, яке інколи, можливо, й непомітне, але могутнє в силі, переконаннях і в дусі християнського служіння. При парафії збираються українці, діти, нащадки, а також і свідки, які пережили акцію «Вісла». Випробування, яке було неабияким для цих поколінь.
Сьогодні також ми з вами переживаємо нелегкий час, який має свої виклики, а також несподіванки і трагедії, які творить людина. Ці люди, які збираються і моляться в цій парафії, зуміли зберегти те, що є святе. Чи здатні сьогодні ми зберегти свою ідентичність і любов до Бога? Усе є в наших руках.